Сьогодні у нас дуже цікаво, тому що кожен маленький відвідувач і також дорослий може себе попробувати у ролі кухаря, так? Пекаря. Ми сьогодні випікаємо дуже гарні булочки, круасани, також рогалики, різні трубочки сирні і багато різної випічки на основі львівських дріжджів. Наші булочки ростуть, вони є дуже цікавими, креативними, тому що кожна дитина вкладає туди любов і свою таку щирість дитячу. Сьогодні вони всі вимішують, змішують, додають, в них все літає, яйця розбиваються, мука вибризкується, але це є дуже цікаво. Я думаю, що кожен з них не виходить звідси без усмішки. Це є, по-перше, повчально, по-друге, це є розвиток, а по-третє, це є, можливо, привчання до того, що дитина має бути відповідальною і могла би робити також дуже гарні шедеври.
Я випікала штрудлі, але ніколи їх не пекла. І, напевно, вдома також зготую, тому що воно так легко робиться.
Поки наші смачну присмачну паску.
Думаю, дуже смачно буде.